Доброго дня, любі мої друзі! Сьогодні я вам хочу презентувати таку страву, яку я готую, коли мені хочеться і грибів, і яєчню, і, як мовиться, все разом. От у мене і виходить отакі великі гриби шампіньйони. І він зроблений так, що може бути повноцінним обідом, може бути повноцінним сніданком. Але що дуже смачно, я вам кажу точно, особливо для тих, хто любить гриби. У нас сьогодні зроблено все в кучі. І гриби, і яєчня. Отаку страву я вам презентую, що ми отримали. Дивіться, я вам показую. Гриб наш запечений, яєчня запечена. Дивіться, так, зараз я поверну, щоб вам було краще видно. Раз. Сир тягнеться. Ой, краса. Дивіться, яка у нас яєчня, що ми отримали в грибові, як казали раніше, глазунья. Отака страва дуже буде вам смакувати, я так думаю, бо це надзвичайно смачно. А як я готувала, дивіться, будь ласка, далі. Тільки до кінця. Ну що ж, розпочинаємо нашу роботу. Показую оці вже гриби. Я почистила, я видалила ніжку. От на цих грибах просто один залишила, щоб вам показати, бо мені часто роблять зауваження, ну, якби буває таке, що показуйте абсолютно всі процеси. Нема питань. Значить, включаємо нашу сковороду. Поки це будемо чистити, оцього останнього гриба я кладу на сковорідку 50 грам масла. Сковорідка у нас гріється. Далі. Із тих ніжок, подивіться, ніжки були товсті, прямо гарно товсті такі ніжки. Із тих ніжок оце в мене вийшло ось скільки порізаного, подрібненого отакого, отакі подрібнені гриби. Все воно піде до ладу, все воно піде в ход. Я просто зараз ці відставлю. Раз. Цей один покажу, як я його, ніжка вирізається. І потім отак кінчиком ножа я оцю всю серединку зрізаю.
Вам потрібно дивитись на те. І оцю, так само оцю чорненьку спідничку я все згрібаю сюди до наших кусочків, які будуть смажитися. Так, все я зробила. Дивіться, кладу останній гриб туди. Ну, а це ріжемо на дрібніші кусочки, такі, щоб коли будуть смажитися, щоб воно все пішло до ладу. І ніжку так само я ріжу на маленькі кубики. Все туди, все в справу. Можуть, знаєте, коли велика і товста така ніжка, бо це великі ж гриби, то можуть наші, не все піде туди в справу, тому що в нас ще буде зверху яєчко. Через те ми зараз візьму більшого ножа і ріжемо цибулю. Цибулю я ріжу, дивіться, отаку ось велику, на такі тоненькі слайси. Воно трішки крупніше. Дивіться, отакими тоненькими слайсиками. І все туди додаємо, будемо смажити. Зараз поріжу цибульку, далі покажу вам весь процес. За цибулею буду різати трішки зелені, щоб було смачно. Ну, яєчня ж в грибах має бути смачною. От ми так з вами і зробимо. Так, це я зробила. Я так думаю, пів цибулини буде достатньо. Смажиться. Масло розігрілось. І тепер всипаємо буквально дві жмені грибів. Якщо пересмажити всі, можна і всі пересмажити, тільки я даю вам 100% гарантію, що вони всі не війдуть туди, всі нам не пригодяться. Значить, я залишаю ці гриби із цими грибами, з цими кусочками. Я подивитися наступну страву, іншу страву. Це буде страва овочеві котлети з грибами, без м'яса. Значить, це ми залишаємо, ще все пригодиться. І це потихеньку підсмажуємо. Підсмажиться трішки Наші гриби, потім додаємо цибульку. Теж реагуйте на те, чи сухий, чи вологий у вас гриб. Є такі гриби, особливо невеличкі, які пускають сік. Ті гриби будуть більш мокріші. Цей гриб, як ви бачите, він сік не пускає, він буде більш сухіший. Цибулька добаве, і потім ми додамо буквально грамулечку, там столову ложку сметани, бо нам треба, щоб сам гриб, він теж, ці шапки сухі, щоб вони пройшли сметаною, щоб був соковитий гриб з яєчнею. Працюємо далі. Стали м'якшими наші гриби, і тепер ми висипаємо цибулю. І все оце смажимо, коли буде готово вже до золотистої такого кольору, коли цибуля стане м'якенька. Коли вже, знаєте, буде так красиво, ніжно, коли вона вже буде така, що, як кажуть, любо-дорого на неї дивитись. Смажимо. Поки там смажиться наша, дивіться, гарнюня цибулька з грибами, ми паралельно поріжемо, буквально, бачите, невеличку пучечку кропу. Це буде потім зверху на яєчню, так як ви бачили на початку відео. І натремо на крупнішу тертушку твердий сир. Ось на оцю тертушечку натремо твердий сир. Вибирайте обов'язково такий, що плавиться, бо нам потрібна краса. Ну і тепер зараз ми буквально отак, дивіться, кучка така, посолимо наші грибочки, щоб мав і той гриб смак, треба, щоб всередині було більш таке, знаєте, соломкувате. Воно потім потягне, і тим більше ми туди додаємо сметану. Я додаю сюди буквально, бачите, отак, 2 ложки сметани. Сметана в мене якісна. І оце все хай пересмажиться, хай гарно пройде, тому що, я ж кажу, гриби в мене суховаті, і треба, щоб вони були соковиті. Так, зараз все.
А тим часом включила духовку на 180 градусів. І вона у мене розігрівається. Щоб оце все разом і мало гарний смак, я ще сюди додаю часник мелений. Теж отак, дивіться, пучку. І він у мене із паприкою копченою. Аромат буде надзвичайний. Оце все протушуємо. Так, ой, аромати, ой, аромати. Ну, ми ж для себе готуємо, правильно? А для гостей було б, може, іще краще, але для себе коханих, ой, смакота. Нехай тушиться. І зараз будемо вже начиняти. Готова наша грибна заправка. Значить, деко ставимо сюди. І починаємо зі сковороди начиняти наші грибочки. Так. Ой, смакота, красота. І отак всі абсолютно грибочки розкладаємо. Але дивіться, чому я сказала, щоб було менше. Дивіться, щоб не було повне. Коли воно у вас буде з горою, то буде неправильно. Нам ще потрібно, щоб сюди лягло яйце. Так. Тож воно і є. Чим більший гриб, тим смачніше. А ще гриби з сметаною, бо взагалі бомба. Так. Сюди ще таки добавлю, яєчко ляже. І вирівнюємо всі грибочки. Вирівнюємо так, щоб вони рівно стояли, щоб коли ляже яйце, то було якраз рівненько і гарненько. Тепер беремо наші Точніше, курячі яйця. І розбиваємо сюди всерединку. Отак, бачите, і накрило. Я думаю, ви замітили, були білі яйця, тепер стали жовті. Все із-за того, що білі дуже великі. Якщо я розіб'ю біле яйце, воно розпливеться, воно, звичайно, війде. Я і так ось, бачите, поробила отакі ось, я думаю, вам видно, ямки в грибах. І тепер знову ось розбила яйце домашнє, у мене свіже, гарнюще. Вчора тільки з села приїхали. І отак ми робимо всі і запікаємо. Так. Дивіться, яка краса у нас виходить. Сюди можна трішки більше. Зараз вже. Раз. І останнє. Теж вирівняю, щоб стояло рівненько, щоб яйце не втекло. О, краса! Так, і що тепер у нас? А в нас тепер грамулечка солі і зелень. Посипемо зеленню і поставимо, ще раз повторюсь, в розігріту духовку. Температура 180 градусів. Гриби великі. Ставимо на 25 хвилин. Через 25 хвилин дістанемо і присипемо натертим сиром. А зараз отак. Краса. Зробила все. О! Все. Ставимо в духовку. Перший показник того, що гриби вже майже готові, це якщо вони пустили, бачите, оце отакий сік, коричневий сік, якщо поплив, значить гриби, і вони вже коричневі. Верх білий, от зробився, бачите, жовток, білок трошки припеклося. І тепер ми кладемо наш сир натертий наверх і ставимо ще буквально 5 хвилин.
Я ж кажу, може, не всі можуть зорієнтуватися в тому, що скільки потрібно випікати. От вам орієнтири. Гриби пустили сік і побілів білок, і жовток став такий, як нам потрібно. Викладаємо все наверх акуратно. Так, не падай. І ще ставимо, я ж кажу, 5-10 хвилин, щоб гарно поплив наш сир. І буде смакота. Так. Дуже гарні смаки, дуже гарні аромати. Я вже готувала, через те я знаю, наскільки це смачно. А ви приготуєте, будете знати і ви. У мене тут залишалося трошки кропу, я сюди кріп із сиром, отак для краси. Там на яйце теж, отож ми присипали кропом, попало. І тут, як кажуть, ніде нічого не пропада. Все йде. О, наложили таку гірку. Він ось попливе, обпливе весь наш гриб. І буде смакота. Ставимо в духовку. Ось і маємо результат нашої роботи. Дивіться, яка краса, як воно гарно, і, повірте мені, буде і смачно. В даний момент хочу подякувати всім, хто заходить на мій канал, хто дивиться мої відео. Дуже велике вам спасибі. Спасибі за лайки, спасибі за те, що ви пишете коментарі. Мені дуже приємно, повторююсь, але таки дійсно дуже приємно. Що ж, на початку відео ви дивились, як це виглядить окремо на тарілочці. Порційний, як я кажу, омлет, а ще, як раніше казали, глазунья готова. СМАКУЙТЕ НА ЗДОРОВ'Я. До нових зустрічей!